Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні буде огляд другого набору від Mintay, який я нещодавно купила. Це буде колекція Place we go. Мені подобається папір від Mintay, але через те, що останнім часом вони стали використовувати дуже багато ілюстрацій, які згенеровані штучним інтелектом, мені це не дуже подобається, то зараз я не купую папір від Mintay, ну тобто я не купую новий папір від Mintay. Але е, я все ще купую старі колекції. То це одна з колекцій, яка знаходиться на межі. Коротше, якщо вам цікаво, що це за папір, запрошую вас до перегляду. Сьогодні дивимось другу колекцію, яку, е, яку я нещодавно купила е, від Mintay. Я показувала на Nana's Kitchen. Сьогодні дивимось колекцію Place We Go. Я купила великий набір тридцять на тридцять і до нього бук. Бук я показувала в інстаграмі, тому його дивитися не будемо. Сьогодні дивимось лише колекцію тридцять на тридцять. Ця колекція е, одна з останніх, які мені в Mintay подобаються. Бо потім вони стали використовувати штучний інтелект, ну, тобто картинки згенеровані штучним інтелектом, і мені це просто я висловити не можу, як мені це не подобається. Тут вони так само використовували цей штучний інтелект, але воно, ну, мабуть, через те, що тут немає живих створінь, то воно виглядає не так дратуюче. Ну і мені сподобалась кольорова гамма, особливо мені сподобалось поєднання ось такого бірюзового і ось такого кольору цегли, тому я цю колекцію купила. Далі, які колекції в Mintay виходили, ну я просто не можу на це дивитися. <laughs> Тому я, як не знаю хто, скуповую старі колекції. Коротше, дивимось. Звичайна щільність для Mintay двісті п'ятдесят грамів, дванадцять двосторонніх дизайнів. Тобто тут шість аркушів з двох сторон дизайни, і вони повторюються два рази. На обкладинці є елементи для вирізання. І квіточки мені подобаються, і квіточки схожі на папер. Ем, Фабрики декору є така колекція, і вона нещодавно вийшла, і в мене є маленький набір. І я собі вже запланувала, що якщо в мене буде нагода, то я куплю собі великий набір. От.
Окрім квітів, все, що стосується пригод або подорожі і різні такі машинки, вони виглядають цікаво, але я не впевнена, що я буду їх використовувати, бо я сама пішохід, машини в мене немає, і на машині я не подорожую. Далі, ці фотоапарати та валізи. Ну, в принципі, щось про подорожі. Далі. Як зазвичай в Mintay, якісь великі композиції, тут взагалі це якийсь місцевий пейзаж, тобто це місто, якісь будинки, і з будинків ростуть квіти, згори щось таке. Зворотній бік дуже гарна стіна, дуже гарна за кольором і гарна за фактурою, то мені цей аркуш подобається. Далі таке саме будиночок, вітрина, квіти, дерева. Далі знову стіна і квіти, які спускаються з гори. Так само ще один пейзаж, машинка. І тут така сама композиція, як і на першому аркуші, тільки вона ніби дзеркальна. Навіть ось так можна співпіста, співпоставити. Е, ніби вулиця, і тут з куточків такі композиції. Зворотній бік теж стіна тільки в цегляному кольорі. Те, що я й казала, мені подобається це поєднання кольорів. Дрібні квіточки, зворотній бік цегляна стіна, квіточки крупніші, зворотній бік дошки, ну і картки. І про картки я вже сказала. Що вдасться, повирізаю, що не вдасться, буду використовувати зворотній бік, бо тут зменшені патерни, які є в наборі. Ну, тобто зворотні фони, там, де немає композицій і ілюстрацій. І мені цей прийом так само дуже подобається. Ну і далі йде повтор. Як набір для тревелу або для якогось альбому про подорожі, я це використовувати, мабуть, що не буду. Але мені дуже подобається ось це поєднання ем, цегляного та бірюзового, ну і ще трохи ось такого. Е, я думаю про те, аби створити якусь роботу на осінню тему. То Подумаю, може, встигну восени з цим попрацювати. Хоча поки що в мене ніяких планів на цей папір немає. Я поки що складаю це в свою колекцію. Ну, а на сьогодні це все. Дякую, що подивилися. На все добре і пока!